Скажи, будь ласка, якою буде твоя пісня, яку ти захочеш послухати, якщо б ти був героєм, е, який зараз на кораблі, знає, що землі не існує, і це остання мелодія, яку сьогодні ввечері ти почуєш?
Цікаве питання.
Ну, можеш танцювати. Якою була б ваша пісня, яку ви почуєте останньою перед кінцем свого життя?
Вау.
Це повинно бути щось для душі.
Я загуглю, ми з тобою перезапишемо.
Блін, це треба подумати.
Якою буде та пісня, яку ви будете слухати останні свої дні життя на тому кораблі?
Неочікуване запитання, але дивовижно, що я готова. Я думаю, що це буде «Океан Ельзи», я їду додому. Не знаю, чи якщо б я не прийшла сьогодні сюди з цим настроєм, який є сьогодні, з цими думками, які є на сьогодні, мабуть, я б сказала щось інше. Але сьогодні повертатися додому, повертатися до себе, це, мабуть, те, що потрібно. І скоріш додому, це не як фізично будинок, а якесь повернення до цінності, до себе, до того, що відчуваєш.
Ой, у лузі червона калина.
А можете заспівати трошечки буквально?
<laughs> Ой, у лузі червона калина похилилася.
Точно не наспіваю.
Значить, попкою подригаєш.
Там, коротше, був виконавець Євробачення від Кіпру. І він співав Broken Heart.
Я, мабуть, би хотіла почути гімн України.
У мене є дві пісні. Е, пісня «Тримай», е, да, і «Король і Шут». Тримай мене міцно своєю рукою, так сильно і міцно тримай мене.
Це буде «Океан Ельзи».
Яка пісня?
Все буде добре.
Покажи значок.
Все буде добре.
Що це буде за пісня? Прямо можна наспівати, і це буде взагалі...
Ой, льо.
Ой,
Ні, я, знаєш, тут про мене не, я не можу, по-перше, тому що я меломан.
Можна?
Да, і я не, ну, я не зможу. я думаю, що це буде, що це буде Монтеверді «Lamento della Ninfa».
Ну, перше, що прийшло на думку.
Плач німфи.
Вау.
Це про кохання. Таке. От диви, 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 диви. Диви. О, о. Да.
My favorite games.
We are the champions. We are the champions, my friend.
And we'll keep on fighting.
To be yeah.
Ну, не знаю, питання насправді дуже важке, тому що водночас хочеться чогось такого мелодичного, гармонійного, щоб заспокоїти свою душу і прийняти це, що все, кінець. А з іншого боку, там Океан Ельзи такий в другій половині голови: я не здамся без бою.
Я іноді а, думала, що би, коли я помру, коли мене будуть ховати, щоб там таке і грало.
Як помру, то поховайте.
Так, це обов'язково.
Так.
А от, ну, я чогось так е, все время мріяла, що мене похоронять під мою любиму групу Depeche Mode. Зможе.
Enjoy the silence.
Ну, от вона в мене певиця, то вона і співає.
Я навіть не знаю, як ви поділите пісню, якщо ви будете вдвох на кораблі.
Я же буду.
Ой, слухай, це буде добре.
А, да?
Там буде отакий концерт.
Е, Перша пісня, яка мені спадає на думку саме за таким космічним запитом, це. Я тобі її знайду. Це... Я знаю, з якого це фільму.
Добре. Добре, скинеш мені.
This is ground control to Major Tom. You've really made the grade. And the papers want to know whose shirt you wear.
Це, це може.
Now it's time.